Привіт, моя люба! Ну що, зараз будемо дивитися, чи можна довіряти загаданій тобою людині. Загадай свою людину. І зараз будемо дивитися, чи можна довіряти. Ця людина, вона сама собі на умі. Я б не сказала, що вона тут якось можна вас е, обманювати спеціально, але вона преслідує якісь власні цілі, і вони дуже часто можуть не співпадати з вашими цілями, з твоїми цілями. А, тобто я б тут дуже сильно не надіялася саме на цю людину. Тому що е, тут є відчуття, що вона не дуже сильно включає е, тебе у своє життя. Да. Ну, от все, що я сказала, воно так і є.